Всім привіт! В сьогоднішньому відео вчимося в'язати ось такі квіточки гачком. В'яжуться вони дуже просто, тут всього два рядочки, тож швиденько зараз з вами пройдемо цей урок. Взяли нитку, гачок, який підходить під цю ниточку, і робимо кільце амігурумі. Так, навхрест огорнули пальчик, під першу ниточку гачка вкололи, захопили нитку, ось так перекрутили і ниточку робочу захопили, протягнули. Є. Кільце готове. В'яжемо дві повітряні петлі. Одна, дві. Одна петелька була і дві разом всього має бути ось три. Ось ці петельки заміняють нам один стовпчик з накидом. Далі в'яжемо десять стовпчиків з накидом. Накид в кільце. Ниточку захопили, витягли. На гачкові три ниточки, захопили через дві, захопили через дві. Є один. Ще дев'ять. Так, це вже буде два, накид, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можна так підтягнути кільце, дев'ять і десять. Стягуємо кільце ось так. І разом з ось цими повітряними петельками всього має бути тут у нас одинадцять цих стовпчиків. В третю повітряну петлю, де ми робили одна, дві, третя. Вколюємо ось так гачок, не за одну ниточку, а ось так аж за дві. Ниточку захопили, витягли і приєднуємось. Ось у нас перший рядочок є. Перейдемо з вами між стовпчиками ось сюди за допомогою з'єднувальної петельки. Ось так. Є. В'яжемо дві повітряні петлі. Одна, дві. Тепер два стовпчика з накидом сюди ж. Накид, Один і ще один. Є три повітряні петлі, одна, дві, три. І приєднуємось сюди ж. Ниточку захопили і приєднались. Є. От у нас є пелюсточка. Такі пелюсточки в'яжемо ми між всіма стовпчиками. Ось сюди, сюди, сюди. Давайте ще раз. Три повітряні петлі. Раз, два, три. Два стовпчика з одним накидом. Між стовпчиками так. Один накид, ще раз сюди. Є три повітряні петлі. І приєднуємось сюди ж. Є ще одна пелюсточка готова. І такі пелюсточки в'яжемо між всіма стовпчиками. Ось я майже закінчую, у мене залишилась тут ще ось одна петелька між двома стовпчиками і вив'язую останню пелюсточку. Так, три повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом в одну петельку, три повітряні петлі і сюди ж приєднуємось. Так, є. Ось ми з вами ще одну пелюсточку вив'язали. Тепер можна обрізати ниточку. Ось так. Витягнули. Так. І з виворітної сторони ми її тут ховаємо. Виводимо її тут на виворітну сторону. Так. І тут так її фіксуємо. Так. І ось так. Є. Так же само ми робимо так само з усією ниточкою. Перевіряємо, щоб все у нас було міцно, нічого не розпустилось.
Ось так. Є. Добре, ми все стягнули. Можна обрізати, і наша квіточка готова. Всього за десять хвилин. Ось так. Дивлячись, яка ниточка, який гачок, така у вас вийде квіточка, більша чи менша. Ось така краса.